Друзі, усім привіт! двадцять сьоме червня, п'ятниця, очередна рибалочка, вже на пів дванадцяту. Приїхав я на риболовлю не один, з Юрчиком, з колегою. Сьогодні рибалимо на Хортиці, це недалеко від Преображенського моста, він від нас зліва виходить, між Преображенським мостом та ДССовською базою. Рибалимо ми ночі і десь до обіда, ну, як кльов буде. Перед тим, як розложитися, замішаємо кашу і потім по порядку буду це розповідати. А рибалити буду я на дві вудки, один буде фідер, а друга буде карповик. Рибалити буду на класичний монтаж, інлайн. На насадці буде кукуруза та живий корм, черв'як або опариш. Так, рибалю я сьогодні на Мегамікс. Ось така каша, сливовий короб. У мене тут залишилось у нас з позапрошлої рибалки десь а, з кілограмчик. Її, мабуть, ще й замішаю. Перед тим, як після того, як замішаю, хочу додати пелець чотири сезони. Він у мене вже був замочений вдома. А також добавлю трохи пшона та добавлю ще тигрового горіху. Добавляти, думаю, води вже не треба. Поки розложусь, вона постоїться, там вже буду дивитися, доволожнути чи ні. Рибалити сьогодні буду на дві вудки. Одна з них це фідер Daiwa Ninja три шість, длина до ста п'ятдесяти грам. А друга вудка це буде джі ар сі Kakun тринадцять фунтів, три п'ять ел бе. Так, ще б відмаркеритися б. Юра каже, щось знайшов цікаве. А я не знаю. Кудись кинув секунди дві десь. Ішов груз. Глянемо, що тут. Тички. Потрошку б'є. Так, знайшов собі переходик я там з, з милячки на якусь тверду поверхню.
На сімдесят п'ять метрів від берегу. Ну, спробую там половити в кліпсу, а другу вудку буду кидати куди ляже. Тож, от так от буду сьогодні рибалити я. Поки ще зволожувати її не буду вже. Вона, в принципі, нормальна. Зараз я хочу додати трошки туди ось так пшона. Дивіться. Добавляємо, дивимося, що у нас вийшло. Можна ще додати. Ось так. Це в мене було відварено півпачки, і я цього забрав, ну, десь четверть пачки десь. Добавляю я пілець. Ось такий. Чотири сезони. Угу. І добавляю я тігровий горіх. Все, дивіться, каша ліпиться і розвалюється. В принципі, достатньо. Я її далі, ну, не зволожував, бо пшоно трошки ще своєї влаги додавало. Вона трошки важка. Ну, це добре буде доходити до дна і там на дні трошки залишатись, щоб сильно не пилило. По насадці у мене буде фідер з такою кукурузою. Кукуруза два парики. От так раз. І ось так два. Кукурузини дві та два-три парики. Раз, два, три. Ось так це виходить. По монтажам дивіться, у мене ось такі кормачки сто двадцять грамів на шість клітин. Та інлайн, бачите, їздить отак от на карабінчику.
Через отбойничок такий, вертлюжок, прив'язан фідергам п'ятнадцять сантиметрів. Жилка ось така на нуль двадцять а, жилці отакої ось нуль двадцять. Гачки Овнер п'ятдесят триста п'ятдесят п'ять, перший номер. На одній у мене буде метровий поводок ровно, а на іншій буде метр двадцять. Іншу я буду забивати черв'яками. Раз, два, три, чотири. Думаю, достатньо. Пару опаришів сюди. Угу. І давайте одну кукурузинку сюди на край. Все ось так це виходить. Перший у нас буде карповік рандомним образом. Дві кукурузини, три опариші. Відпускаємо фрикціончик. І все, хай чекає. І фідер. І закидаю дайву. Дайва у мене в кліпсі. Теж фрикціон відпускаю. Все, ждемо клювання. Так, у нас було клювання. Десь через півгодини, як закинулися. Я досі не пойму, що там. Ну, пошло ліворуч, мабуть, це таки карпік. Юра на підсаці. Юр, Юр, что-то у меня на кончике, на кончике фидера.
Фрикцион отпусти.
Юр, дай я ближе его подведу. Є. Ось такий у нас карпік взяв.
Хороший.
Да?
Красава.
Ось все є. А ну, секундочку.
Такой бодрый, блин.
Угу. Ну, такий. Двушка може є, да?
Да-да.
Все. Кидаємо до Юрчика його у садка. І далі так, а взяв він у нас, знаєш ти на що? Дивіться.
Классика.
А ну, Юр, подержи. Взяв він у нас черв'як опариш. Черв'як опариш.
Здорово.
Да. Зачекай, в мене зйомка йде.
Ой, ебать.
Все.
Все, понял.
Взяв, взяв в мене він на черв'яка з опаришем. Все, пробуємо далі. У Юрчика покльовка друга.
Прикинь, только за... Тут только забросил.
Де?
Что-то непонятное такое. Может, лящ.
О, є. А це вже.
Ну, батон.
А це вже не чого. Такий п'ять плюс. п'ять плюс, да? Довольний? Все. Рибалимо далі. Оп, такий невеличкий, чуєш? Невеличкий. То вже Юрчик буде рішати, відпускний чи ні. Так, а тепер мені флета. Робочі попапи чи вафтерси. Я вимотуюсь.
Вон. Ну, как обычно, нижняя губа.
Ага.
Відпустимо.
Це Юрчик рішає. Звісно, відпустимо, це дитина ще.
Ну, а як же. Тихенько.
Давай.
Хай пливе малюк. Підростає, п'ятерки, десятки, да? Пішов. Ви не повірите, у Юрчика знову покльовка. Опа, ну такий невеличкий. Да? Кіло півтора. То ти не за мене зацепився? О, щось невеличке. Десь так. Такий десь. Може, грам дев'ятсот. Десь є. Ну, теж непогано. Так, до речі, лящ взяв на поводок сімдесят сантиметрів, дві кукурузини, три опариші. У нас ранкове клювання. Щось невеличке. Де він? Карась. Да?
Поздравляю, Big Fish.
Кар... Та капець.
Кара.
Карась, а ну стой там тут. О, капець. Допомагаємо Юрчику з його крокодилом. Давай. Підіймай. Хопа. Є. Я думав, буде більший.
Водурку.
Ага. Ну такий. Кіло сімсот десь, да?
Да, до двухсот.
Чіпляємо попапчик.
Цепляешь одного, два.
Такий вже тугенький, да?
А? Да, он хороший, нормально, не слетает.
Тугенький.
Эти свежие и тоже держатся.
Ага.
Волос покоротше зроблю.
И, и, и.
І так на черв'я.
А?
Черв'я чи що?
Да. Тут и два цепляешь.
Штуки два?
Да. А потом пресс-форму чуть-чуть, на- ну, ложишь эту пресс-форму, потом чуть-чуть засыпешь, чтобы сверху можно было приж- прижать червя, чтобы он, ну, прикормку не рассыпал.
Угу. Покльовка. Так, скочив Юрчик, ага, щось дибає. Добре, ну поки.
Дернуло. Ну, пойдет. И потом сверху так жменькой придавишь.
І ще не. Подсмикає. Може, щось мале сіло. Давайте. Теж цією штукою. І
Так. Надо было зелени сверху.
сверху, но я решил туда внутрь.
Угу. Это такие поклевки, знаешь, такие дын-дын.
Можна ще трошки.
Еще можно, да. Ну, сделай радугу.
Ось так. Ну давай, лій. Лій ще трошки. О, да багато не треба. Ось така штука виходить. Все закидаємо. На ранкового коропчука. І туди подалі, да? Юрчик може чує. Все. Ждемо клювання.
Подивимось, на що тут Юрчик ловить. На флет. Це твоя каша, да? Бігфіш і пелець, да? О, вляпався в краску. Ти це будеш мастити? Чи ти вже його помастив?
А?
Помастив його вже?
Еще раз.
Помастив цією рідиною?
Так.
Оцім Юрчик іще коропів своїх бере. Штукенцію цією мажить. Зверху притоплює. І виходить чудова річ. Закидати будеш? Давай подивимось.
Добавим такого.
І ще зеленої додаю рідини. Зараз, ага. Є. Так, ранкове клювання на флет. Година десь шоста.
Да,
Після закиду хвилин, наверное, десять пройшло. Зачекай, зачекай, дай я підніму його, Юра, не пугай. Зараз піднімаю. Та от кажу ж, все є.
Ух,
Коробчик, да? Ну такий, да?
красава. Это сазан.
Сазан, давай сюди. Туди ниряй. Ні, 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 сюди, сюди.
Зараз.
Сазанчик.
Зараз. За нижню губу?
Червя, да, цеплял?
Ні, в цей раз ні.
Не, не цеплял?
Ні. Ні. Ні.
Ты обрезай сразу это.
Ось. Такі сазанчики. Ловимо з Юрчиком на Дніпрі. Ось тут ми з Юрчиком розположились. Тут мої вещи, моє крісло від Карпро, столик. Тут кормушки мої фідерні. Тут руки мою, столик, водичка, штатив. А це вудочки. Ловлю я сьогодні на Daiwa Ninja та карповик Какун. На какуні фідерна катушка Кастмастер шість тисяч, а на Дайві Evo X п'ять тисяч. Тут моя, мій трипод від Preston. І ось Юрчик. Юрчикова база. Піщебаза. Карп... Коропова, да?
Блин, вообще обалдеть.
Кове клювання. Судак.
Судак?
Да, давай, давай, давай.
Охренеть.
Судак.
Да он взялся там нормально, там хер ты его сорвешь.
А я-то думаю, что он так это, вяло идет?
Дай ему отдохнуть воздуха, и он вообще будет вон.
Ого. Сначала так спокойно шел, а тут проснулся.
Хороший. Да, подтял. Воздух ему дай. Тоже на воздух.
Ух, ни хрена себе батон.
Такой хороший, хороший.
Big fish.
У нас і судаки, да, сьогодні.
Сегодня прям день big fish.
Да, да, да.
Обалдеть.
Непогано.
Красавчик.
Вирішили з Юрчиком позавтракати. Що там, Юрчик, в тебе хвастайся? Сало є?
А?
Сало є?
Да, угощайся.
Хвастайся. Сало бери. Нож. Так що у нас бутерброди, огурчики, помідорки, яєчка та сальцо.
Помидорчики, салатик. Да, удивительная рыбалка. Потом оно
Тож, хто снідає, приятного апетиту.
приятного аппетита.
Я сегодня впервые по попе.
М?
Сегодня впервые по папе попробовал.
Да.
В основном на лавках.
Спить. Юрчик спить.
<laughs> Куда-то засмотрелся на природу.
Стой. Стой. За нижню губу.
Ну, взять?
Давай.
Стоит, ничего там нет. Подожди, вали есть. А что, что так упущено? А где вообще шнур?
На ось таку насадочку Юрчик давав, да? Вже другий на нього. На неї.
А, это он, товарищ тянет.
Ось на такі попапчики ми з Юрчиком сьогодні ловимо. Вони плаваючі. Флети сто грам. Профмонтаж. Carp Catchers. Він каже, їх давно покупав. Юрчик, ти коли їх покупав?
А?
Коли їх покупав?
Колись покупал?
Так.
В двадцатом году для соревнований на лагуну.
Ось, чули? У двадцятому році для змагань на лагуні. Два. Заводські, да?
Да, ну у нас все время я их храню в холодильнике. И запах до сих пор.
Угу. Вони плаваючі.
На удивление работает.
Так і працює. Працює. Все воно працює. Треба правильно піднести. Так.
Так.
Починаю потрошки збиратися, вже начало дев'ятої години. Я збираюсь, Юрчик залишається. По улову один карп вночі взяв на класичну оснастку на черв та опариша. Під ранок одну вудку переставив на флет. У Юрчика добре пішов флет, стограмовий, на флету дві покльовочки отримав, теж таки непогані. Плюс за ніч ще був під ранок підлящик такий десь грам дев'ятсот до кілограму і карась один. Ну, в цій місцині був флет поактивніший, ніж класичний монтаж. Дистанція лову була десь вісімдесят плюс, може десь вже дев'яносто п'ять сто метрів. Тоді були покльовки реалізовані. Юрчика теж непогано чотири карпи, І один судак навіть такий кілограма на три. На флеті гачки ми використовували Овнер п'ятдесят сто вісімдесят вісім, а, другий номер. Попапи ми чіпляли від Карпкетчер, десятий номер. Тож такі справи. Дякую, що передивилися відео. Не забуваємо підписатися, поставити лайк та до зустрічі на риболовлі.
Давай села.